Громада Ніжина передає чергову допомогу нашим військовим, нашим захисникам. Цього разу ми передаємо 5 мотоциклів на звернення першої важкої механізованої сіверської бригади, яка захищала Чернігівщину і захистила Чернігів і всю Чернігівську область, яка зараз так само захищає кордони нашої країни. Тому нехай це обладнання, цей мототранспорт слугує і наближає нашу перемогу. Дякуємо вам, хлопці, за службу, за захист і всією громадою нашого міста, нашого Ніжина працюємо заради перемоги.
Шановна громада Ніжина, висловлюємо високу вдячність вам за підтримку цим транспортом. Вам, голову Олександру Михайловичу, хочемо подякувати. Крайній Коїн – це ваша бригада, перша, ми ваші. Разом до перемоги! Наші воїни мають не пішки ходити в посадки, а мобільно, ефективно, швидко добиратися до своїх позицій для знищення ворога.